Всім привіт! Хотів би поділитись тим моїми напрацюваннями, як я працюю з звуком. В After Effects, як правило, буває, збирається у нас дуже багато різних аудіослоїв, і вони, як правило, потім як їх вибрати або зібрати в одне місце, це прям проблема. І в After досить своєрідно працювати через те, що тут все ж таки знаходиться багато графічних, відеофайлів, і воно інколи не читається нормально. І для того, щоб розібратись, саме організувати файли аудіо, я написав ось такий приблизно скрипт, який допомагає вам зібрати в precompose. Він зразу додає цей скрипт в вашу головну композицію, Audio Collected композицію. Всередині будуть всі ваші аудіофайли, і це спростить вам ситуацію з роботою з аудіо. Він виключає файли, які мають також аудіо, але з відео. Це запобігає тому, щоб композиція постраждала. І також, якщо у вас є вже готово аудіооброблені файли, ви можете їх винести назад, розгорнути назад, і вони всі повернулись. Також, якщо вам потрібно виділити всі файли, всі аудіофайли, є кнопочка "Виділити всі аудіошари", і вони у вас будуть виділені. Якщо вам потрібен цей скрипт, пишіть в коментарі, буду радий поділитися. Всім дякую за увагу.